Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, це україномовний канал, який присвячений стратегії студії Paradox. І сьогодні я покажу вам в Hoi4 незвичний сценарій з модом, який додає Зоряні війни або ж вторгнення Хана Соло та Дарта Вейдера на Землю у 1936 році. І так, дорогі друзі, на превеликий жаль, немає локалізації, щоб це все вам озвучити, розписати, розказати. До того ж і добавлення Хана Соло, це лише тільки бета-версія, тут справні всього-навсього 3-4 фокуси, ну а інші фокуси вони не мають ніякої послідовності та сюжетності. Проте були добавлені дуже багато технологій по Зоряним війнам. Тут, як ми бачимо, і бластери, і кулемети, і шоломи, і різні такі технології, техніка. Я пам'ятаю, останній раз, коли дивився Зоряні війни, це десь було в 17-18 році, по-моєму, в кінотеатрі, це вже більш сучасна така екранізація. Ну, а чесно кажучи, перше моє знайомство із Зоряними війнами було ще з братом в дитячі часи, коли в суботу або ж там в неділю якось випадково нам вдавалося по газеті прочитати, що будуть іти Зоряні війни на 1+1. В нашій альтернативній реальності 1936 року Хан Соло – це людина, яка, являється прототипом демократії, справедливості і всього доброго, що можна тільки собі уявити. Само собою, те, що відбувається в Ефіопії, не дуже сподобалося Ханові Солові, і він, дізнавшись, там провівши на планеті Земля вже практично майже 3 місяці, дізнавшися про політику, тому що в нього є своя країна, а він налагоджує стосунки з усіма європейськими та неєвропейськими державами, але в основному йому дуже сподобалася така система демократія, яка в його реальності важлива і яка в його такій альтернативній вселенній, ну, за неї помирають дуже багато клонів та різних роботів. У нашій же альтернативній реальності 13 березня 36 року Хан Соло відправляє 3 добровольчі корпуси на допомогу Ефіопії в боротьбі проти їхнього потужного суперника, італійського Беніто Муссоліні. Як ми бачимо, от те, що буде відбуватися і далі, того що джедаї будуть боротися, само собою, на території Землі, на планеті Земля із Дартом Вейдером, поки що його немає. Але я впевнений, що за допомогою цього мода, тому що якраз Дарт Вейдер та там Паладін, якщо я добре це все вимовляю, він найкраще пророблений та найкраще от їхня країна деталізована. Технології вирішують, і вони справді, от дивіться, те, що лише роблять три добровольчі дивізії на території Ефіопії, це складає приємне враження як і на усіх європейських демократичних країн, так і, ну, складає приємне не дуже враження на такого паладіна, який вже зміг захопити Ірак і дати Дартові Вейдерові владу над цією територією. Так розпочинається вторгнення 12 квітня 36 року на планету Земля Паладіна і Дарта Вейдера. За цей час війна, яка триває в Ефіопії, вона також підходить до кінця, але довелося використати фактично більше півроку, щоб нашому ханові Солові з його трьома добровольчими корпусами вдалося нарешті ж таки розгромити імперію Беніто Муссоліні та його плани по захопленню Ефіопії, перетворення її на колоніальну державу. І, ну, поки що все йде добре. Жертви та втрати італійців набагато переважають, ніж жертви Ефіопії. Ну, а сам Хан Соло з ефіопським керівництвом, Хале там Гарсія, чи як його там називають, лідером, монархом, створює коаліцію землі, яка переживає період розцвіту. Це перше об'єднання Хана Соло із європейською та неєвропейською, ну, фактично з державою планети Земля. А воно це все відбулося добровільно, того що, як ви бачите, є добро, є і зло, є інь, є янь. Так, як війна не закінчилася після звільнення всіх ефіопських територій, Ханові Солові довелося скористатися своїми потужними, надпотужними, точніше, бластерами, технологіями, повітряними силами, щоби перенаправити 15 дивізій першу, таки висадити їх в Рим. Це був настільки шалений удар по такому, ну не знаю, можливо, скаженому задуму Беніто Муссоліні та всім диктаторам, які проживали на той час, що те, що Рим пав фактично за один день, і те, що на території італійської землі і на Сицилії висаджуються Більше 20 дивізій високотехнологічних і розвинутих воїнів, які з кожним днем практично зносять на той момент саму боєздатну армію італійців Беніто Муссоліні, ну це, як ви помітили, не може залишатися осторонь і без уваги навіть самого такого затятого скаженого диктатора планети Земля у нашій альтернативній реальності. Сицилію вдалося звільнити. Вдалося також і звільнити центральну частину Італії. Наш Хан Соло, який вже лише, ну, використавши невеличкий такий потенціал своїх технологій, зміг заставити понервувати і Гітлера, який 25 грудня 1936 року, ну, оголосив війну нашому ханові Соло. Того, що йому не сподобалося те, що, дивіться, він хотів заполучити всі ті технології, він мав плани, ви знаєте, які мав плани Гітлер у нашій реальності, а тут всирається якийсь там Хан Соло, і всирається там Дарт Вейдер, де один захоплює все на своєму шляхові, ну а другий, дивіться, так як тепер після капітуляції Італії 13 січня 1937 року, він не думає підкорювати та приєднувати ці території до себе. Напротив, він користається от своїм військовим технічним потенціалом і сказав, от Хан Соло сказав Гітлерові: якщо ти не перестанеш або ж не заключиш мир, то ми прийдемо до тебе. Так і трапилося 1 лютого 1937 року, де біля Мюнхена через австрійські такі гори, перейшовши армія, величезні дивізії, колони, з легкістю впоруються з Адольфом Гітлером і його армією, яка у перших же битвах втрачає шалений потенціал своєї там могутності і людських ресурсів, висококваліфікованих та технічно підготовлених офіцерів і генералів. Війна проти Адольфа Гітлера, точніше Адольф Гітлер, який розпочав війну проти Хана Соло, проти добра, вона не була логічна з його стороною. В першу чергу Адольф Гітлер та Беніто Муссоліні, вони надіялися, що вони зможуть захопити Хана Соло, він відкриє їм технологічні інновації, передасть там їм технології далекого-далекого майбутнього, там щось 3000-х років майже. І таким чином він з легкістю зможе захопити світ. Ну або ж у нього був другий план – захопити світ самотужки. Ну і третій альтернативний план, де він домовиться з Дартом Вейдером та стане його, так би мовити, ну, колоніальною маріонеткою планети Земля. Це для Гітлера було би дуже добре. І все би було чудово, якби Не те, що в нашій альтернативній реальності Хан Соло також прилітає на землю, він обрушує всі плани як і Муссоліні, так і Гітлеру. Вже третина частини німецького рейха захоплена і окупована нашими силами, і вже ведуться великі та важливі бої на околицях Берліна. Армія Рейха відступає. Вони відступають, не маючи ні одної альтернативи. Вони не можуть заключити ні мир із Ханом Соло, вони навіть не можуть і відбити, ні стримати, ні заманити, ні обдурити, нічого. От буквально нічого. От дивіться, наскільки Третій Рейх, маючи от всю свою перевагу на стартовій кампанії 36-го року, він не може впоратися з технологіями майбутнього і із величезною, ну не величезною такою армією, але з високотехнологічною армією Хана Соло. Війна триває. В кінці кінців Берлін пав. 25 квітня 37 року Адольф Гітлер був вимушений підписати акт своєї капітуляції. Всі думали, європейські керівники, лідери Сполучених Штатів Америки, Франції, Британії та Радянського Союзу, що нова раса, от, не то щоб раса, нова людина майбутнього, він буде намагатися підкорювати землю на свій лад, але виявилося куди більше цікавіше та куди більше справедливіше. Хан Соло звільнив всі території, які мала Італія, колоніальні, от там території, такі держави стали незалежні, як Лівія, і він просто-напросто поміняв керівництво, яке знаходилося як і в Третьому Рейхові, так і у Римі, скинувши Беніто Муссоліні та Адольфа Гітлера із своїх п'ятисталів та своїх там, ну не знаю, коронних зал. Натомість з'явилися нові держави, колонія і точніше, коаліція землі всього-навсього включає дві держави, такі як Ефіопія та поки що невеличку державу Хана Соло. Ну а у Німеччині та у Італії розпочинається нове життя демократичне, без зайвих таких наративів і тому подібне. Війна триває 12 грудня 1937 року. Імперія, величезна така імперія на Близькому Сході Дарта Вейдера розпочинає своє існування. У Радянському Союзі починається своя громадянська війна, вона не дуже вчасно відбувається тут. Як ми бачимо, у Паладіна є два його слуги, це Дарт Вейдер та от якийсь там командор, який, ну, намагається в першу чергу, ну, вести велику активну фазу дій, яку вони розпочали на початку 1938 року з метою захоплення Омана, Ємена, Афганістана, Пакистана, Радянського Союзу, Туреччини і низка-низка багато нових країн, які будуть тепер входити в їхню імперію.
Поки що Хан Соло не може переконати всіх європейських та лідерів планети Земля, щоб вони об'єднувалися і нанесли удар саме тепер, саме на початку цієї інтервенції Дарта Вейдера, коли лише декілька країн охоплені війною, коли в нього немає таких сил. Але виявляється, що різні лідери, вони не вірять у те, що от відбувається так, що є якась там земля, цивілізація, яка зможе захопити всю землю. Тому для того, щоб довести всім європейським лідерам, що Хан Соло це не зло, він несе і буде нести добро, він відправляє своїх добровольців для допомоги у покінченні громадянської війни в Португалії, але, на превеликий жаль, він туди не встигає. Тому доводиться, в першу чергу, використовувати свої дипломатичні зв'язки, а саме демократичному режиму в Іспанії Хан Соло допомагав в 37-му році, тому ця Іспанія вступає в наш альянс, і Хан Соло, щоб не бачити страждання португальської землі, тому що там прийшли фашисти, він оголошує спеціальну військову операцію з метою захоплення невеличкої Португалії та її перевтілення в демократичну цивілізовану країну сучасності і майбутнього. Як ви знаєте, ця спеціальна військова операція, вона не була важка для Хана Соло. Тут всього-навсього використано лише 9 дивізій. Їх повністю вистачає, щоб розгромити фашистське керівництво, до того ж допомагають сильно іспанці, вони предоставляють свою територію для транспортировки, ну і самі допомагають у веденні військових дій. Так розпочалася перша показово атакуюча війна Хана Соло. Він сказав, отак би мовити, в цій спеціальній військовій операції, що я не є вам ворог. Я борюся за вас. Я не хочу, щоб планета Земля перевратилася там, як в його реальності, де вся там тщеславія, амбітність Дарта Вейдера от вийшла за межами міжконтинентальних, отаких міжгалактичних війн, зоряних війн, як ми знаємо їх із фільму. І люди почали потихеньку вірити цьому, так би мовити, жесту доброї волі Хана Соло. Він повністю звільнив Португалію від фашизму, також звільнив всі колоніальні народи, які були колись в Португальській імперії. Жест доброї волі спрацював. І те, що наразі така коаліція землі розпочинає своє отаке розростання, це вже є добрим знаком, що в 1938 році низка країн, як нові держави, які були новостворені від колоніального керівництва в першу чергу Португалії, приєдналися до даного альянса. Але це лише був першим кроком важливим, але першим маленьким кроком, який дасть і покладе наступні кроки для розширення коаліції Земля. Приєднуються такі держави, як Королівство Лівія, яка також виборола свою незалежність за допомогою Хана Соло, ну і Республіка Італія та Республіка Німеччина, які побачили, що от насправді от їм принесли в їхні народи стабільність, безпеку, і вони дізналися про все це злодіяння, яке творилося в альтернативній реальності Хана Соло. Тож Іспанія, Португалія, Італія, Німеччина, Лівія та багато країн Європи та Африки вже поступово в середині 1938 року з моментом розростання цієї ракової пухлини Дарта Вейдера з Паладіном, які вже захопили Індію, Іран, частину Радянського Союзу, Румунію, Туреччину, Саудівську Аравію, Ірак, Оман, Ємен, ну і Афганістан з Пакистаном. Ракова пухлина сильно на Близькому Сході переростає в величезну проблему людства. Але, на щастя, Ханові Солові вдається нарешті робити так, що багато європейських країн починає вірити йому і приєднуватися до коаліції Землі. Поки що немає сили і можливості коаліція Земля вже от наразі розгромити величезний такий альянс Дарта Вейдера, з яким не зміг впоратися навіть і Радянський Союз, який, подивіться, до кінця 1938 року практично починає втрачати свій суверенітет та незалежність. Радянський Союз не в змозі, от не дивлячись на всі ці свої великі простори Росії радянської, із відчайдушним супротивом радянського солдата всіх тих народностей, Радянський Союз не був спроможний зупинити хоч на міліметр, хоч на деякий час імперію Дарта Вейдера. Тож стало очевидно те, що Дарт Вейдер, само собою, з своїми поплічниками зміг захопити таку величезну країну і заставити їх з часом капітулювати. То, що якщо ми бачимо по битвах, битви йдуть дуже швидко, армія Радянського Союзу та союзники, вони відступають по всій лінії фронту. І питання тут лише не в тому, що радянська там армія дає гідну відсіч, от яка вже втратила майже мільйон своїх солдат, а от армія Дарта Вейдера лише всього-навсього 50 тисяч своїх солдат. А справа в тому, що затримка якраз то вона полягає в тому, що ця Росія, вона дуже велика. В кінці кінців, 27 листопада 1938 році Дартові Вейдерові вдається захопити простори Росії та проголосити на весь світ, що більше третини планети Земля, ну або ж там третина планети Земля, під його контролем.
Неймовірні потрясіння були для землян, те, що Дарт Вейдер робив на окупованих землях, він не церемонився там ні з людьми, ні з громадянськими діячами, ні з чим. От всі, хто признавав його владу, жили собі там в імперії. А ті, хто не признавав, ну ви знаєте, що з такими робляться в такому разі. Хан Соло запропонував Польщі допомогти побороти фашистське повстання в Кракові, того що Польща вже півроку бореться з цими фашистами і ніяк не може їх побороти. То, відправивши своїх 4 дивізій і відправивши їх відразу ж таки в пекло, а як ви бачите, те, що відбулося після падіння Радянського Союзу, безліч країн, переважно Америки, американського континенту, пропонують, щоб вони приєдналися до нашої коаліції Земля, то можу з впевненістю сказати, що плани Хана Соло йдуть повністю так, як воно має бути, тому що земляни з кожним разом все більше і більше розпочинають вірити йому, і не те, щоб більше починають вірити, а боятися от імперії Дарта Вейдера, який сказав ясно і відкрито: хто зі мною, тот буде жити і буде, от як там баронові, цілувати там перстень і продовжувати займатися своїми справами. А хто не зі мною, буде знищений без всілякого перебільшення та без пощади. Тому, друзі, в альтернативній реальності безліч країн, почавши відчувати оцей супротив, оцей дуже неблагородний поступок Дарта Вейдера, такі країни, як Польща та країни, маленькі країни Америки, Азії, вони зробили правильне рішення. Хан Соло поступово передає технологічну перевагу великим союзникам, як Німеччині, Італії, Британії та Франції, Сполученим Штатам Америки включно, щоби раз і назавжди поборотися з Дартом Вейдером в нашій альтернативній реальності. Приєднання Польщі 16 грудня стало важливим рішенням, а вже 2 січня 1939 року те, що земля поділилася на добро і зло, стало, ну, по суті, очевидним явищем. Майже всі країни світу зробили свій вибір. Були такі країни, які стали на шлях зла, отакі як фашистські, комуністичні режими, які побачили силу, які поважають лише силу, але й були ті країни, які вірять в демократію, вірять в добро і зло, точніше в добро, що воно переможе, і вони не погодилися наразі з тими позиціями і положеннями в світі, яке відбувається тепер. Всі знають, що розпочнеться війна. І війна буде Це не те, щоби на так спеціальна військова операція, а війна буде, по суті, друзі, на виживання всього людства. То, що ні Паладін, ні Дарт Вейдер, вони не зупиняться, поки не захоплять всю територію землі, не підкорять останню країну, останній народ, який би не склонив своє коліно перед їхньою владою. У реальності Друга світова війна розпочалася 1 січня 1900, точніше 1 вересня 1939 року, а у нашій альтернативній реальності, вселенні, таку вселенна, війна світова, світового масштабу, от найбільша така війна, того що навіть і Друга світова війна не обіймала стільки країн, а тепер обіймаються всі. Розпочалася 22 січня 1939 року. Я дякую, друзі, вам за перегляд цієї невеличкої першої частини історії. Я гадаю, що вам буде цікаво побачити, чим же ж закінчиться це протистояння, битва Дарта Вейдера та Хана Соло. Вона, безумовно, буде неймовірно крута, неймовірно непередбачувана історія, і якщо ви підтримаєте мене лайком та підпискою, то ми випустимо цей альтернативний сюжетик дуже скоро. Ну а наразі ви бачите, що в 22 січня 1939 року Дарт Вейдер оголосив війну фактично всім землянам, які залишилися ще не скорені і які повірили Ханові Соло, який, ну, став, так би мовити, от своєю місією для планети Земля, щоб вона не стала колонією Дарта Вейдера. Я дякую за увагу, бережіть себе, не забувайте, що все буде добре, до побачення та хай вам щастить.